Афірмація «Я вибираю себе». Знайди зручне місце, зроби глибокий вдих, видих. А тепер повторюй за мною. Вголос або про себе, як тобі комфортно. Я довіряю своєму вибору. Мій внутрішній голос мудрий, і я його чую. Я маю право вибирати те, що резонує зі мною. Я не боюся брати відповідальність за своє життя. Кожен мій вибір – це крок до себе справжньої. Я достатньо сильна, щоб приймати рішення. Я не потребую чужого схвалення, щоб знати, що правильно для мене. Мої бажання важливі. Мої потреби мають значення. Я заслуговую на те, щоб жити життя, яке обираю сама. Я вибираю себе. Щодня, у великому і малому. Я вибираю себе, і це мій акт любові до себе. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як ці слова наповнюють тебе зсередини, як змінюється твоє тіло, твій стан. Ти маєш силу вибирати, і ця сила завжди була в тобі. Практикуй цю афірмацію щоранку протягом двадцяти одного дня і спостерігай, як змінюється твоє життя. Якщо відчула відгук, постав лайк і збережи це відео, щоб повертатися до нього знову.